На пляжі Басівкутського озера нелюдно, охочих позасмагати чи похлюпатись немає. У воді хіба що буйки, на березі – рибалки. Однак якщо у відкритих водоймах сезон купання завершився, у найбільшому рівненському басейні він тільки стартує. Один з перших відвідувачів басейну – плавець Володимир Балдич. Тут тренується щодня, вранці та ввечері, окрім літа, коли басейн зачиняють, їде на збори. Нині вже встиг кілька разів пірнути.
Водичка прекрасна, тепленька. Ну, тренування трошки за тепленька. Бо як плаваєш, то треба, вода енергію забирає і віддає і воду, і тіло холодніше.
У басейні альтернативу великій воді шукають сотні рівнян. Година плавання тут коштує до 30 гривень. За абонемент на 12 занять потрібно викласти 200 гривень.
Кожен день десь ходить в середньому 140-160 чоловік, крім студентів. Студенти ходять тільки на заняття, згідно розкладу занять, а так ходять діти, взрослі. Є в нас тренер, який займається підготовкою дітей, навчають плаванню.
Жодної копійки не платить за те, щоб попірнати, Анатолій Мильников. Він моржує з 13 років, нині йому 66. Двічі на день чоловік занурюється в Басівкутське озеро. І йому байдуже, яка на вулиці температура. Каже, лізе у воду і при мінус 30, тож басівкутська вода 18 градусів йому тепла.
Водичка прелесна, дуже добра, дуже якісна, бо дає енергію. Таку енергію, де ніде не знайдеш, тільки в воді.
Анатолій розповідає, таких як він, моржів, до бази веслування «Україна» щодня приходить майже 300, в основному рано вранці. А сам процес занурення – то справжній ритуал.
Моржі повинні завжди звертатися до Бога. Помолився, попросив у Бога здоров'я, Господі благослови, і тоді в воду. І також погружається трижди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Чимало є й таких, що не моржують, однак і нині не втрачають нагоди поплавати.
Люди, які випивають, ну зараз всякі святкують, випивають на березі і в п'яному виді лізуть у річку, у воду, що категорично заборонено, тому що вже температура води менше 18 градусів.
Перш ніж лізти до водойми в період з осені і до весни, додає Анатолій Якимчук, треба розуміти, таке задоволення може коштувати здоров'я, а подекуди й життя. Тож якщо без води ніяк, вперед до басейну або ж за порадами до моржів.
Треба починати з літку. І треба ходити по траві босими ногами, по росі. На ніч мить ноги холодною водою.
Якщо після таких процедур моржем стати все ж не вийде, імунітет, запевняє гартівник зі стажем, зміцниться однозначно. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.